Всім привіт! Сьогодні готую незвичайний соус. Якщо ви любите солодке й гостре, то ви будете від нього в захваті. З ним люба страва стане ще смачнішою. Він підходить до любої м'ясної і рибної страви. Готую вже не перший рік. І завжди у мене стоїть на святковому столі. Яблука миємо і вирізаємо середину. Чистимо перець від насіння. Для соуса було б гарно червоний гіркий перець, но наразі у мене зелений, але це не так важливо. Всі овочі пропускаємо через м'ясорубку. Всипаю цукор, перемішую і проварюю 1 годину. Варю на малому вогні. Не забувайте помішувати. Підготуємо спеції. Беремо духмяний перець, гвоздику, насіння коріандру, подрібнюю, але не дуже дрібно. Година пройшла. Соус загустів, став янтарного кольору. Вливаю яблучний оцет і всипаю спеції. Проварюю ще приблизно 10-15 хвилин. Насипаю в стерильні банки і закриваю металевими кришками. Накриваю ковдрою і залишаю до повного охолодження. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте до нього поставити лайк і підписатись на мій канал. Будьте здорові, на все добре!